Третє літо поспіль в Запоріжжі триває заборона на відвідування масових місць відпочинку на водних об'єктах. Вздовж набережної Дніпра встановлювані попереджувальні знаки. Крім того, з першого червня по перше жовтня здійснюється посилений нагляд за циркуляцією збудника холери. Обстежують і людей з кишковими розладами, і об'єкти навколишнього середовища. Зокрема, такі дослідження фахівці Запорізького центру контролю та профілактики хвороб проводять по тринадцяти моніторингових точках. Це всі міські пляжі, місця забору води, стічні води, очисні споруди інфекційних стаціонарів.
За два тижні червня обстежено на холеру вісімдесят сім хворих на кишкові інфекції. Збудника холери ми не виявили. Також ми не виявили збудника холери і на моніторингових точках навколишнього середовища. Але ми виявили відхилення по мікробіологічних та санітарно-хімічних показниках у чотирьох моніторингових точках. Збудників патогенної флори ми також не виявили.
Ці відхилення не є такими, що безпосередньо загрожують життю та здоров'ю містян, але при потраплянні води у рот і далі до організму людини за певних умов можуть спричинити негативні наслідки.
Це відхилення коліфаги, які свідчать про вірусне забруднення води, та холероподобний так званий вібріон. Він нічого не має спільного з холерою, але це умовно патогенна флора, яка при окремих обставинах може спричинити кишкову інфекцію. Тому населення повинно бути обізнане і турбуватись про своє здоров'я.